Штани мікс першого сорту. Е, Маємо зараз такий пакетик. Тут вага одинадцять кілограм, ціна три євро за один кілограм, ціна акційна. Це орієнтовно виходить тисяча п'ятсот гривень за цілий такий мішечок штанів. Штани тут ідуть повний мікс, тобто як і джинси, так і спортивні можуть попадатися, і лосіни, і класичні, різноманітні, чоловічі та жіночі, розміри теж, теж ідуть різні дорослі. Так, наповнення я вам показую. Ось такі джинси, слімки.
Follow me.
Е, до речі, це іде чистий перший сорт, вони йдуть всі, якщо є якісь нюанси, то вони легко виправні. Ось така моделька, подивіться, яка цікава, таких класичних, дуже класні чоловічі штанішки. Так, жіночі лосіни від Primark в розмірі есочка. Наступна моделька йде ось такого плану, це теж ідуть жіночі джинси, подивіться, круто тягнуться. Е, ось така моделька таких спортивних лосінчиків. Наступна моделька йде ось такого плану. Одні випали, занадто вони легесенькі. Ось такі. І ось такого плану. Подивіться, до речі, вони ззаду зроблено. Тобто дуже-дуже гарні модельки. Ось така пара чоловічих. Наступна така жіноча, вона дуже легесенька. Лосінчики. Нагадую, одинадцять кілограм по три євро за один кілограм. Штани мікс. тисяча п'ятсот гривень орієнтовно коштує цілий такий пакетик. Ось такі штанішки. Розміри йдуть різноманітні. На одинадцять кілограм тут буде різноманітне наповнення. Ось такі великого розміру чоловічі класичні. Наступне джинси. Ось такого плану. Джинси мом. Ось така моделька.
Потрібна страховка для авто, здоров'я чи майна?
Так, тут щось літнє легесеньке.
Зінго точка юа. Захист щодня.
Це, напевно, для вагітних.
Ковальська рекламує Ж К «Топова локація».
А можливо, ні. Це ось ці такі легесенькі літні штанішки.
Без адреси, фото і зайвих прикрас. Всі і так говорять про Ж К «Топова локація».
Так, ляні.
Ви точно чули.
Ось така моделька.
Скоро побачите. Замовляй штори, жалюзі або ролети на Alser точка ю а.
Наступна іде ось така. Це такі штани лосіни, гарно тягнуться разом з поясочком.
Підтримай українського виробника.
Бачите?
Алсер точка
Дуже гарно тягнуться. Наступна ось така пара.
Кісафан. Деталі на сайті кісафан точка ю а.
Ось така моделька.
Ти знаєш, що ти людина.
Лосінчики. Так, тут у нас якийсь ага, це йде цілий комбінезончик. Ось так він виглядає, такий літній, легесенький, жіночий великого розміру. Наступна пара, знову ж таки, жіноча. Я думаю, що це розмір десь емочка. Так, чоловіча пара. Ось так вони виглядають.
Ти знаєш про це чи ні?
Ось такі класичні, знову ж таки, чоловічі. тисяча п'ятсот гривень за цілий такий пакетик. І це були у нас штани мікс першого сорту. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.